І так, нам потрібен y дорівнює 0,5х. Так, це у нас другий варіант з домашнього завдання номер 231. Y дорівнює 0,5х. Значить, дивіться, тут у вас число 0,5 коефіцієнт. Так? Значить, ми можемо обрати x довільним чином, а y ми вже рахуємо, коли x множимо на 0,5. Ви розумієте, що при множенні на 0,5 число просто ділиться на 2. І тоді у цій табличці, яку ви будете будувати, якщо ви хочете працювати з однією клітинкою, можна працювати з двома клітинками. Тоді там 0,5 дуже просто відмічається. А можна працювати і з однією клітинкою, дивіться. Ну, наприклад, я буду брати мінус 4, мінус 2, 0, 2, 4, 6. Ми же можемо х брати довільним чином. Ми не зобов'язані його брати обов'язково 1, 2, 3 там, чи мінус 1. Ми беремо те, що нам зручно. І так, Ілля, якщо ми 0,5 помножимо на мінус 4, що ми отримаємо?
0,5 множимо на мінус 4, це в нас дорівнює мінус 2. 2.
Мінус 2. А якщо 0,5 помножимо на мінус 2?
Тоді це в нас буде мінус 1. Далі 0.
Так, далі.
Далі в нас буде 1. Далі в нас іде 2. І 6 на 5 це в нас 3.
І ось, дивіться, маєте цілі числа. Ми можемо взяти і побудувати на одній клітинці. Можна було будувати на двох клітинках, але мені це незручно просто показувати ось таким чином, щоб ви бачили. Тому я зроблю, як я вже сказав.
Дивіться. Все, координатна площина в мене побудована. Наразі відмічаємо точки мінус 4, мінус 2. Ну, Ілля, куди рухаємось?
Спочатку рухаємося уліво на 2 одиничні, на 4 одиничні відрізки та на 2 униз.
Угу. Угу. Далі в нас яка точка?
Вибачте. Далі в нас іде точка мінус 2, мінус 1, тобто від минулої точки на 2 вправо та на 1 донизу.
Угу. Ось, дивіться, побудували цю точку. Далі йде 0, 0.
Далі 0, 0, це в нас 0 вже відмічена точка. Наступна точка в нас 2 і мінус 1 на 2 у праву сторону та на 1 догори.
Угу.
Наступна у нас це в нас іде 4, тобто 4 на одиничні відрізки догори та на ой, праворуч, та на 2 одиничні відрізки догори.
Праворуч. 4 праворуч.
Наступна точка 6 та 3, остання, і 6 управо та на 3 догори.
Угу. І
Ну, загально.
якщо ви ось так прикладете пряму, ну, пряму лінійку, то ви побачите, що всі точки розташовані на одній прямій. І ось так їх сполучаєте. І не забувайте, що цей графік є нескінченним, тому що х я можу продовжувати що у лівий бік до нескінченності, що у правий бік. Тому у цих точках крайніх, які ми брали для побудови, ми не зупиняємося. Бачите, я продовжую сюди і сюди. І обов'язково підписуємо графік, що це y дорівнює 0,5х. Все. Гаразд. Були ще питання по ДЗ?
Ні.
Ну, гаразд. Так, тоді давайте подивимося номер 1284 з підручника Мерзляка.
Так, пишемо Мерзляк номер 1284. Так, Каріна Захарчук, давай, читай. Що там нам потрібно зробити?
Зараз нема можливості відкрити книгу.
Ну, погано, Каріна. Можливість вона має бути, тому що ми повинні працювати з умовою. І тобі потрібно буде працювати за графіком. Я не зможу його постійно виводити. Так, Нікіта Леонов, є в тебе умова?
Пробачте, але я, на жаль, не зможу, тому що в мене зошит зараз нема зошита.
Ну, зошита нема, а умова є. Я про умову в тебе питаю.
А умови також нема.
Це теж дуже погано, Нікіта. Вона повинна бути.
На мені.
Так. Вердиш, Соня.
Так, я можу.
Так, давай. Давай будемо читати.
Так. На рисунку 157 зображено графік зміни температури повітря протягом доби. Перше питання: якою була температура повітря о 4 годині, о 6, о 10, о 18, о 22?
Так, тобто маємо так, значення часу, потрібно знайти значення температури. Ну, давай. Значить, працюємо за графіком.
Ну,
У нас у першому пункті, так, Т дорівнює 4 години. Так, отже, давай. Що ти бачиш там на графіці? Яка буде температура?
тоді температура буде мінус 4.
Так, згоден. Значить, пишемо, що Т велике, маємо мінус 4 градуси Цельсія. Так, далі в нас 6 годин.
Тоді буде мінус 5.
Мінус 5. Так, далі в нас 10 годин.
Так, якщо 10 годин, то це буде мінус 2.
Мінус 2. Так. Далі 18.
Так, 18.
Так, що маємо?
Це 5, можливо.
5.
5.
Так, 5. 5 градусів. Так, і останнє в цьому пункті.
І 22 години це 0.
Це 0. Правильно. Ось так. 0 градусів Цельсія. Гаразд. Молодець. Так, давай другий пункт зробимо.
О котрій годині температура повітря була 5 градусів і мінус 2 градуса.
Угу.
Так, 5 градусів.
Тобто в мене вже температура 5 градусів. Значить, пишемо: температура дорівнює 5 градусів. Отже. Так, ну давай будемо дивитися. Значить, який це буде момент часу?
Це буде 13 годин
Так, та.
і 18.
Молодець. Значить, маємо сукупність. Т дорівнює 13 годин. Т дорівнює 18 годин. Так. І Т дорівнює мінус 2 градуси Цельсія. Так, що тут буде?
Мінус 2 градуси, то це буде 3 години.
Так.
Буде ще 10 годин.
Угу.
І 23.
23. Молодець. Значить, пишемо сукупність. Ось так. Значить, у нас 3 години. Потім 10, ми сказали. І 23. Гаразд, Соня, молодець. Так, ну що у нас там далі? Найвища. А, ні. Що там? У котрій годині, яка вона там, нульова?
Нульова.
Так, ну давайте. Значить, ми пишемо, що в нас температура дорівнює 0 градусів Цельсія. Так. Отже, який момент часу, Сонь?
Так, зараз секунду, це 2 години, це 11 годин, це 22 години.
Все правильно. Значить, пишемо Т дорівнює 2 години. Т дорівнює 11 годин та 22 години. Так, ну гаразд, молодець. Так, давайте далі вже Настя Харлова. Чує мене?
Так, чую.
А ну давай, читай, що там у четвертому нас просять.
Якою була найнижча температура і у котрій годині?
Ага, Молодець. Так, ну якою була найнижча температура? А ну давай, дивись на графік. Яка найнижча?
Мінус 5. Мінус 5.
Мінус 5. Тобто ми пишемо, що Т мінімум дорівнює мінус 5 градусів Цельсія. Отже, момент часу.
Це 6 годин.
6 годин. Молодець. Так, давай п'яте питання.
Якою була найвища температура і у котрій годині?
Ага, так, найвища. А ну давай.
Найвища температура була 7 градусів.
Так, молодець, 7 градусів. Тобто пишемо Т максимум. І момент часу.
Це десь 17 година.
Не чую ще раз.
Це 16 година.
16 година. Правильно, правильно, 16 година. Це якщо подивитись на креслення уважно, то ви це побачите. Так, гаразд. Настя, а ну давай, що там у нас? Ага, тут ще шосте та сьоме. Ну, давай шосте, давай, читай.
Протягом якого проміжку часу температура повітря була нижчою від 0 Цельсія, ну, вищою і вищою за 0?
Вищою або там нижчою за 0 градусів Цельсія. І так, ну почнемо з нижчої. Так? Значить, Т в нас менше за 0. І так, дивіться, ми з вами це вже записували. І наразі давайте для цього креслення це зробимо. Так, давай, значить, дивимося на графік. Так? Значить, ну, як ти вважаєш, який проміжок часу відповідає від'ємній температурі? Просто от так,
З 2 годин та до 11.
до 11. Але дивись, ми же будемо подавати це подвійною нерівністю. Так? Тобто в мене тут буде 2, тут буде t, тут буде 11. І мені зараз потрібно визначитись, чи буду я використовувати строгий знак, ось такий, або не строгий. Як ти вважаєш, які тут будуть знаки? Просто думка.
Ну, я гадаю, що 2 буде, ну, тут буде строгий знак, вона буде так.
2 буде строгий знак. А чому строгий, як ти вважаєш?
Тому що температура після, ну, двох вже одразу змінюється, а у 11 вже, здається, буде не строгий.
Правильно. Так, тому що при t дорівнює 2 та 11 годинам, так, у 2 години та 11 годин температура нульова. А тобі потрібно, щоб температура була менша за 0. Тому саме числа 2 та 11 для проміжку часу ми взяти не можемо. Тому і будуть строгі знаки, тому що там температура вже нульова. Так, але це не єдиний проміжок, де вона від'ємна. Так, є ще один.
Це з 22 години
До.
до 24.
І дивись, тут теж потрібно визначитись зі знаками. У 22 годині температура
Тут буде строгий знак, а вже Т буде або менше, або дорівнює 24.
тут буде строга. Молодець, все правильно, тому що якщо час дорівнює 22 години, температура буде нульова, а вона потрібна мені менше за 0, тому 22 в мене зі строгим знаком. А 24 година за малюнком дає температуру мінус 3, і вона від'ємна, тому 24 години мене влаштовують, і тому тут буде знак не строгий, менше або дорівнює 24. Так, ну і Т більше нуля. Давай подивимось на графік.
Спочатку це ну, з 0 годин до 2.
Так, так, і теж мені потрібні знаки.
І тут буде 0 буде менше або дорівнює, тут буде не строгий знак.
Правильно, правильно.
А 2 буде, ну, Т буде менше, ніж 20, тут строгий.
Так, правильно. Тому що саме двійка не влаштує, там температура від'ємна. А, наприклад, якщо я візьму 1,5 години, так, чи 1,75 години, там температура ще додатня. Тому тут знак строгий. І ще є один проміжок.
І ще з 11 по 22.
Так, тут що ми запишемо?
Тут буде обидва знаки строгі.
Правильно. 11 менше за Т, Т менше за 22. Так, ну і сьоме. Давай читай.
Протягом якого проміжку часу температура повітря підвищувалась, знижувалась?
І так, підвищувалась, це означає, що вона зростає. Так, ми позначали це ось таким чином. Т, велика температура, дві стрілочки догори. Зростає. Так, ну давай подивимось уважно на графік. І знайдемо цей проміжок, де вона зростає.
Вона зростає з 6 години по 16.
Угу. Все правильно. Якщо, ще раз, якщо ви подивитесь на графік, ви побачите, що з 6 до 16 години дійсно функція, ну, функція, графік, він йде догори. Тому я можу записати, що 6 менше або дорівнює t і менше або дорівнює 16. Тут можна обидва знаки брати не строгі, тому що точка і 6, і 16 належить проміжку. Так, ну, спадання.
А спадання з 0 годин по 6 годину.
Так, тобто пишемо, що
Що, ну і далі ще й спадання є з 16 по 22.
по 24. Так? Тому що воно до 24 години спадає. Так, ну маємо такі два проміжки. Зростання і спадання. Так, гаразд, молодці. Так, давайте швиденько подивимось, хто в нас є. І рухаємося далі. Так, Батан.
Є.
Белокаменський.
Є.
Біріна.
Є.
Бацеля.
Є.
Брюханова.
Є.
Так, Вердиш є. Так, Галіза.
Є.
Грекова. Настя. Захарчук.
Є.
Клементьєва. Щось немає Лізі. Так, Козак є. Леонов.
Романов є.
Касаван.
Леонов є.
Касаван. Маш, не чую щось. Так. Подмаска.
Є.
Рибальченко.
Є.
Рашко. Не чую. Романенко.
Є.
Романов.
Є.
Савіщева.
Є.
Старушкевич.
Є.
Харлова.
Є.
Шарова.
Є.
Шевченко.
Емілія.
Є.
Шпиковський.
Есть.
Гаразд. Так, ну давайте будемо далі
Ніколаєв є.
рухатися. Так,
А якщо що, Емілія Шевченко є.
Я почув. Я почув. Так, і Ніколаєв, і Андрій. Так, все, почув. Так, гаразд. Значить, ми з вами 84 зробили. Давайте 86 подивимося. Так, ну, поїхали. Так само працюємо за графіком. Так, ну, давайте. Білокам'янський Льоша. Є в тебе умова?
Так, є.
Ну, давай, молодець. Давай прочитаємо, що там у нас, яке перше питання.
Так, перше, якою була початкова температура розчину?
Так, ну, дивись, перед цим написано, що на рисунку 159 зображено графік зміни температури розчину, так, під час там якогось хімічного досліду. От з наступного року у вас буде хімія. І так, перше питання. Якою була початкова температура розчину? Значить, малюнок 159, ти бачиш, він дещо нижче. І давай на нього подивимось уважно.
Так.
Значить, по горизонтальній прямій у нас відкладений час. Бачиш, пишеться час хвилини. Тобто час у хвилини.
Так.
Значить, по вертикальній прямій, там дивись, що підписано. Температура.
Температура.
Так, у градусах Цельсія. Значить, тобі потрібно початок експерименту. Початок експерименту — це означає, що Т, тобто час, Т маленьке, дорівнює нулю. І якщо час дорівнює нулю, то температура яка буде?
10.
Молодець. Значить, тому пишемо перше питання. Т дорівнює 0 годин. Отже, температура дорівнює 10 градусів Цельсія. Так. Давай друге питання читаємо.
Якою була температура розчину через 30 хвилин після початку досліду?
І так, дивись.
Через 1,5 години.
Так, значить, через 30 хвилин, давай спочатку. Значить, ми бачимо, що у нас одиничний відрізок – це 20 хвилин, так? Тобто дві клітинки – це 20 хвилин. Значить, одна клітинка – це 10. Зрозуміло. Тобі потрібно 30 хвилин, так? Тобто три клітиночки нам потрібно. І давай подивимось, яка була температура.
30 градусів.
30 градусів, так. Значить, маємо Т дорівнює 30 хвилин. Отже, температура 30 градусів.
Так, третє питання.
Якою була найвища температура розчину і через скільки хвилин після початку досліду?
Угу. А, дивись, там ще в нас було 90 хвилин. От ми тут у другому питанні ще потрібно записати, там же є ще, видиш, півтори години. Півтори години ми пам'ятаємо, що це 90 хвилин, так? Тому що у годині 60. І давай ще для 90 хвилин знайдемо температуру.
Температура була 10 градусів.
Ну, там більше, дивись. Там, ну, я розумію, що воно там такий дефект поліграфії, але 90, воно ж тебе посередині між 80 та 100. Якщо ти піднімешся до графіка і підеш ліворуч, воно там буде вище за 10. Так, скільки це буде, як ти вважаєш?
20. А, 15, 15, 15.
О, 15. Так, дивіться, воно щось, ну, не хоче виводитись. Ну, тому і не покажу. Так, значить, 15 градусів Цельсія. Так, ну, а наразі третє питання. Так, якою була найвища температура?
Найвища температура. Це дорівнює 60 годин була 45 градусів.
Правильно, значить, найвища температура Т максимум. Вона дорівнює 45 градусів Цельсія і Т маленьке це 60 годин. Так, ну і четверте питання. Що там у нас?
Через скільки хвилин після початку досліду температура розчину була 35 градусів?
Так, через скільки температура була 35 градусів? О, вийшло показати.
100.
Так, значить, 35 градусів. Так, бачимо. 35 це ось тут, так? Воно посередині.
Так.
Значить, ідемо ось сюди, маємо одну точку перетину з графіком і маємо іншу точку перетину з графіком. Ось вони, ці дві точки. Так, тут в мене час який?
Угу. 40.
40. А ось тут.
70.
Правильно. Значить, маємо 40 та 70. Так. О. І так, Т велике в нас 35 градусів Цельсія. Отже, Те маленьке в нас 40 хвилин. Так, і що там ми сказали? 70, так?
70.
70 хвилин. Ну, гаразд. Значить так, дивіться. Додому візьміть з підручника Мерзляка номер 1285. Це теж там така побудова графіка. 1285. І візьміть так на повторення номер 1292. Це не на графіки, це просто така задача на повторення. 1292. Все, на сьогодні все. Побачимось.
Дякуємо за урок, до побачення.